Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про самоспівчуття і про те, як його культивувати, розвивати, тому що це такий вимір, який є досить важливий і дуже важливий в нашому житті, особливо в ситуації, які ми проживаємо зараз, так, коли є багато неспокою, коли є багато напруження, так, є ставлення до себе як спосіб спілкування з собою, так, є дуже важливим компонентом нашого психічного здоров'я. Так? І особливо співчутливим потрібно бути нам в цей період до себе, тому що ми можемо почувати себе розгубленими, так, можливо, десь надто вимогливими до себе, або навіть нечутливими до самих себе, так, не відчувати, що я хочу, не знати, чого я хочу. Так? Тому співчуття і дуже-дуже важливо розвивати і запитувати себе, що би для мене було зараз важливо. Якщо важко знайти, так, для себе якісь такі слова, наприклад, підтримки, то подумайте, що ви зазвичай кажете людині, яка потребує цієї підтримки. Що би ви зараз сказали, до прикладу, своїй найближчій подрузі, яка проживає якусь непросту ситуацію? Що би ви їй порадили, як би ви її підтримали. І таким способом можна допомагати собі. Так? Можна написати собі доброзичливого листа. Так? Це також може змінити, і навіть часто, коли ми проживаємо непрості ситуації, наш такий самокритичний голос з'являється, внутрішній критик з'являється. Так? І тоді от ця наша частинка, яка самоспівчутлива, так, змінює цей голос, <clears throat> критикуючий, на такий більш чуйний, який заспокоює і втішає. Так? Тому дуже важливо це розвивати, цьому навчатися. Для початку уявіть собі когось, хто вас любить і беззастережно приймає вас такими, яка чи яким ви є. Це може бути хтось, хто був чи є присутнім у вашому житті.
Подумайте, що це за людина. Це може бути жива або вже і не жива людина, якої вже давно нема з вами. <clears throat> Це може бути людина, яку ви знали, або людина, про яку вам хтось розповідав, розказував. Так? Що би ця людина сказала вам в конкретній ситуації, в тій, яку ви зараз проживаєте? Або що би ви сказали своєму другу чи подрузі, яка проживає чи переживала би щось подібне? Наступне, важливо нагадувати собі, що кожен має свої сильні сторони і точки для зростання, для зросту. Ніхто з нас не народжується, не є відразу досконалим, так? Але подумайте, скільки інших людей зараз у світі переживають, так, або борються з якоюсь подібною ситуацією, з тою, якою, наприклад, боретеся чи переживаєте ви. Так? Можливо, ви навіть пригадаєте когось. Наступне, що можна зробити для розвитку самоспівчуття, так, це поміркуйте, які події, ті, які вже ставалися у вашому житті, чи, можливо, оточення, середовище, в якому ви виросли, вплинули на ваше ставлення до себе. Так? І тут важливо, щоб йшлося не про звинувачення, а про розуміння, для чого вам потрібно самоспівчуття. Делікатно, так і доброзичливо запитайте себе, чи є щось, що би ви могли зробити, щоб підтримати себе, чи краще впоратися з тим, через що вам вдається проходити. Так? Зосередьтеся на тому, які, можливо, зміни зможуть зробити вас щасливішим, здоровішим, а можливо, навіть чутися більш безпечно в цьому світі. Обов'язково напишіть собі листа, і коли напишете, можете на деякий час відкласти. Через деякий час ви можете повернутися, перечитати і, можливо, дописати ще щось. А тоді пам'ятайте про цей лист, зберігайте його десь там, де ви точно згадаєте, і коли вам буде потрібна підтримка чи розуміння, або захочеться додати собі чогось, відкрийте цей лист, і ви знайдете там для себе щось цінне і важливе.